Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Nintendo втомились тримати в таємниці, тож просто текстом анонсували, що і справді готуються презентувати Switch 2.
У мене є таємниця.
Точної дати початку продажів не назвали, кажуть, що планують встигнути до березня наступного року.
Обіцянка цяцянка.
А ще вони заанонсували Nintendo Direct на наступний місяць. Але презентації нової портативки там не варто чекати.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Ком'юніті менеджера Helldivers 2, що підбурював фанатів у твіттерах писати гнівні рецензії та робити рефанди гри, аби повпливати на видавництво та відмінити обов'язкову прив'язку гри до PSN, прогнали зі студії.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
21 травня CD Projekt випустять редактор модів для третього курвака. Тож, напевно, незабаром варто очікувати новий сплеск активності модоробів. Ця штука буде безкоштовна абсолютно для всіх власників оригінальної гри.
Так. Це правда.
Мікрософти раптово закрили низку студій, що підпорядковувались Bethesda.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Серед них Alpha Dog, Roundhouse Games, Arkane Austin, творців Prey та Redfall, не плутати з Arkane Lyon, авторів Dishonored та майбутньої гри про Блейда. Ці, на щастя, не постраждали.
Ну, слава Богу, що от так от воно вийшло.
А от Tango Gameworks, розробники дуже популярної Hi Fi Rush та вже культової The Evil Within, закрили. Тож третю частину, в принципі, можна вже й не чекати, враховуючи, що Шінджі Мікамі, що до того теж накивав п'ятами із студії, не бажає повертатися до жанру жахів.
Ні.
Ані трохи.
Ні.
А якщо ви ще пам'ятаєте обіцянки зафіксити Redfall, то вас офіційно надурили.
То все було брехня?
Переважно.
Більше жодних оновлень ця гра не отримає.
Кінець, фінальні титри.
Камео Мовадо вже доступне для гравців першого Mortal Kombat. Ендрю Вілсон, керманич EA, похизувався, що вже зіграв новий Battlefield. Ясна річ, сказав, що гра Бімба найкращий Battlefield ever.
Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Нарешті GSC прокинулись та запустили піар-машину до виходу другого STALKER, хоч і засновано на першій частині. З 16 травня у всіх кінотеатрах Планета кіно показуватимуть документалку про створення найпершої гри серії «Тіні Чорнобиля».
Ми були готові до любого сценарію. Або гра провалиться, або вона буде дуже успішна.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.